Сьогодні ми будемо спілкуватися з Євгеном Бондарем. Привіт, Женя.
Привіт-привіт. Дуже радий тебе бачити і всіх, хто на конференції.
Е, Так, нас е, вже залишилося не так багато, будуть додивлятися люди, б- питали, чи будуть записи, а вже ж будуть записи, будуть презентації, але лише з дозволу спікерів. От, е, сьогодні ми з Женєю поспілкуємося просто в форматі Q A. Будемо питання задавати, можливо, в чаті хтось буде питання задавати, але я просто буду Жені задавати питання. Перше питання: сео помирає чи ні?
<laughs> Це вже померло скільки, двадцять років тому назад, ну, може навіть більше. Ну, взагалі воно помирає, мені здається, три-чотири рази на рік, якщо я не помиляюсь. В цьому році один раз, да, один раз вже померло, от в березні.
Новий апдейт.
Минулого року рази три десь точно було. А до цього найбільш, найбільш померлий був, як він назвався, Helpful Content, Content Update, да.
Ага, H C U.
H C U, да. Ну, якби що мертво померти не може, тому все, нема ні грошей, нічого, взагалі нема, нема що тут робити.
Е, Скажи тоді, будь ласка, якщо сео не вмерло, чим воно наразі живе у вашій команді? От.
Так, у нашій команді. Ну, у нас є кілька направлень. Одне основне, яке ми, в принципі, завжди займались, да, тобто ми виводимо ну, звичайні сайти по звичайній моделі, будуємо лінки, пишемо контент, в принципі, там нічого нового нема. Е, ще одна історія, у нас є продуктова, тобто ми більше будуємо, скажімо так, продукт і те, що вимагає, просить Google від, від тих людей, які будують сайти. Тобто там більше продуктових фіч, там менше класичної сіошки, там більше брендових факторів і брендових е, складових. Качаємо таку історію.
Наскільки ти вважаєш, що ця брендова історія, от, ну, вона важлива, і як її розбудовувати там, от, за допомогою там, того ж лінкбілдинга, ми сьогодні торкалися там статей якихось там, е, так, щоб потрапляти потім в чат джі пі ті, в рекомендації якісь, от, е, як, е, на твій погляд, от, краще це робити взагалі?
Угу. Ну, на мій погляд, ну, взагалі, спершу треба завжди дивитись на стратегію і на ваш бюджет. Якщо у вас є бюджет займатися такою історією, я б її точно робив. Е, тому що вона сто відсотків, ну, по-перше, вона сто відсотків окупиться. Е, по-друге, трошки спокійніше будете спати вночі інколи. Не під час апдейтів, але загалом.
Як її робити? Ну, в принципі, про це багато чого написано і сказано. Тобто це взагалі класичний маркетинг. Тобто у вас є продукт у вигляді вашого сайту, ви його просуваєте. І ви його просуваєте не суто сеошкою, а просуваєте всіма каналами, які ви можете до цього залучити. Тобто це залежить від е, структури бізнесу, але оскільки у нас сьогодні тема iGaming, то відповідно ви просуваєте каналами, які доступні для iGaming, де ви можете цей трафік залучати на цей сайт. Е, Він стає брендовим, у нього починає з'являтися брендовий пошук, ви даєте якусь цінність юзеру, ви надбудовуєте все, що можна надбудувати навколо цього бренду, тобто це і соціальні мережі, різні канали трафіку, це якісь механіки ретеншену, це якесь ком'юніті, це от все, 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 що можна навколо цього зробити. І в довгостроковій перспективі ви просто отримуєте сеошний трафік як додатковий бонус, можна так сказати, до всього того пулу користувачів, які у вас є. Відповідно, ви менше залежите від пошукових апдейтів. А якщо ви на них вистрілюєте, звісно, прекрасно, але якщо в якийсь момент або в якийсь апдейт пошуковики будуть вас не любити, а таке стається дуже часто, то ви собі далі спокійно е, працюєте на тих користувачах, які приходять з інших каналів. Ну, тому ця історія, ну, вона працює, вона працювала завжди, е, є багато нюансів.
Ну, а які ти маєш на увазі альтернативні канали? Це якесь, типу, паразитне сео, соціальні мережі? Ш- Про що ти саме кажеш? Які альтернативи?
Ні, дивись, ну, якщо, якщо ти розбудовуєш саме брендову історію, то паразитне сео – це трошки інше. Тобто на паразитному сео ти можеш просто отримати клієнтів на свої парасайти і просто їх злити. Якщо ти будуєш свій бренд, ну всі знають великі брендові iGaming сайти, да? Це такі приклади, як Casino точка org, це Gambling точка com, iGaming точка com, Casino Guru, AskGamblers. А, боже, що ще з такого відомого? Ну, наче всі основні назвав. А,
Ну, є там ще, але не будемо їх рекламувати.
не будемо, да. Ну, в принципі, великі сайти всі і так знають. Відповідно, якщо ви подивитесь на розріз цих сайтів у контексті трафіку, який на них приходить, тобто сеошка там далеко не, не найбільша частина зазвичай. Тобто так, вона велика, і останніми роками вона зростає через те, що Google починає ще більше любити такі великі сайти, які він вважає трастовими, і давати їм більше трафіку. Але не дивлячись на це, ну, в деякі апдейти такі сайти так само падають. От, відповідно, маючи такий сайт, ви можете на нього, по суті, заливати і трафік, не тільки сеошкою, і якщо у вас є що дати юзеру, то юзер буде туди повертатись. Ну, от AskGamblers прекрасний приклад, прекрасний приклад такого сайту. Да? Тобто там основний фокус – це ком'юніті, це форум, це скарги на на бренди. Відповідно, юзерам є чого туди приходити не тільки сеошним каналом трафіку.
Ну, знову дивитися, коментувати тощо.
От.
Ну, дивись, це історія як для великих хлопців, можна сказати.
Да, да.
А якщо ти от маленька фірма, невеличка компанія, тобто треба ще дорости до такого рівня.
Так, треба бюджет.
От якщо невеличкі, починати ж просто, ну, там якась там сайти, Е М Д або вітрини, от і з лінків. І от всі упираються в лінки, і от на початку, яку б ти стратегію лінків вибрав, порекомендував?
Для якого типу сайтів?
Ну, наприклад, візьмемо це Е М Д, якась Е М Д-сторінка. От.
Е М Д? Ну, Е М Д ми всі знаємо, як вони просуваються. Тобто це все пекарні.
Ага, окей. Тоді давай вітрину візьмемо, щоб поспілкуватися.
Ну, там, там просто, ну, я думаю, що нема про що спілкуватись, тому що там нічого секретного. Чим більше ти навалиш лінок, які в тебе є, тим більше шансів, що в тебе якийсь з твоїх п'ятисот доменів вистрілить.
Угу.
Е, якщо дивитись на більш звичайні сайти, е, все, в принципі, от в сео за останні двадцять років реально не змінилося. Е, чому? Тому що вам, ну, не треба слухати нікого, хто вам розказує про якусь стратегію просування. Е, все доволі, все сильно простіше і прозаїчніше. Ви йдете в топ і дивитесь, що стоїть в топі. І намагаєтеся притримуватись такої стратегії. Тому що в одних країнах
Ну, а якщо там підклейок багато, які сховані, наприклад?
вам треба робити наші підклейки і дивитись, що люди підклеюють, і які лінки вони туди будують. Ну, бо є, ну, мільйон прикладів, якщо ви візьмете будь-які ЄО, якби сайти в топах відрізняються. Є деякі країни в Європі, наприклад, у яких сайти стоять в тому числі на великій кількості каталогів. Є сайти, є, вибачте, на яких сайти стоять в більшості на мордах. Є там міксовані, скажімо так, є, в яких є різні типи лінків. В інших локалях дуже модно просуватися тим, що зараз називається Digital пі ар, да, тобто це байтинг лінок з сайтів новин. Є, є, в яких лом працює до сих пір. Ну, відповідно, все, що вам треба, це дивитися реально на ринок, на якому ви працюєте, ну і якось підлаштовуватись під, під конкретне ЄО, під конкретну країну.
Угу.
От і весь секрет. Нічого нового ще не вигадали.
Ну, добре, а от, наприклад, ти побачив, які лінки стоять, скільки там їх стоять, і ти намагаєшся там як скопіювати це все.
Угу.
А як потім вимірювати ефективність цих лінків? От ти наче те саме все робиш, але той сайт в топі, а в тебе не в топі.
Угу.
От і як виміряти ефективність?
Угу.
Чи правильно, чи дотримуватися далі такої ж самої стратегії, чи ні? Чи завалити?
Угу.
От.
Ну, тут як вимірювати, ти сам відповів на своє питання. Якщо в тебе сайт не в топі, очевидно, що вони не працюють. <laughs> Якщо в топі, значить працюють. Ну, в цілому, тут теж якби нічого нового я вам, мабуть, що не скажу. Ну, як я, як ми, в принципі, приблизно робимо, це ви ділите е, позиції в топі по категоріям, грубо кажучи. Тобто в тебе є перша категорія, коли в тебе ключі навіть не заходять в топ сто, відповідно, там не працює точно твоя стратегія. Друга категорія, коли вони в тебе зайшли приблизно в топ сто, топ п'ятдесят. Третя категорія – це вже топ двадцять топ п'ятдесят, тобто те, що ранжується від другої сторінки і вище. Ну і, і наступна – це вже топ десять. А, і відповідно,
Ви з цими сторінками, ну, от, наприклад, ви так градуювали, да, по топах, ви щось потім з ними різне робите, да, чи як? Ну, тобто, тобто тут ми міняємо контент, а тут ми, наприклад, лінки такі купуємо, а тут ще щось робимо.
ну, само собою, да.
Тобто, ну,
Так, так. Ну, нема сенсу нахірячувати лінок на сторінку, яка не ранжується навіть в топ сто. Тобто, якщо у вас ключі не заходять в топ сто, очевидно, що у вас проблеми або з сайтом повністю, або з контентом. Відповідно, вам треба спочатку пофіксити контент або сайт, якщо на ньому якийсь фільтр, і тільки потім навалювати лінки.
ну, ще може бути така історія, що за даним запитом ви хочете там сторінку в блог, з блогу ранжувати, а там має бути там категорія, якась рубрика. Тобто, ну, така, ну, кластеризація невірно зроблена, тобто, ну, рі...
Да, да. Та, ну, це взагалі дуже базова, базова штука, тобто це взагалі не, не обговорюється, не обговорюється. Якщо у вас сторінка не попадає з самого початку в інтент, то, ну, що б ви не зробили, шанси, що вона заранжується, близькі до нуля. Тобто, по дефолту сторінка має попадати в інтент конкретного пошукового запиту. І потім ви це такими градаціями, по суті, ранжуєте.
Дивись, ще й така існує проблема, що ті лінки, що ставляться, там купуються, вони відвалюються. От як ти вважаєш, як робити так, щоб вони відвалювалися менше, і як їх не те, що аналізувати, там, моніторити, і що робити, коли вони зникають? От.
Mm. Ну, якщо саме боротись з проблемою відвалювання лінків, по-перше, ми намагаємо, намагаємось платити всім через PayPal більшу частину. Е, і як мінімум, що ви можете зробити, це потім повернути гроші. Тобто залізно на протязі півроку через PayPal ви повертаєте гроші, якщо лінка видаляється, це прям сто відсотків. Якщо вона видаляється далі, ніж через півроку, все ще є шанси повернути гроші, тому що PayPal доволі часто на стороні того, хто ці гроші заплатив. Тобто можна написати вебмайстру, сказати: чувак, у нас була домовленість, ти видалив лінку, ми на тебе надішлемо скаргу, скаргу в PayPal. І це доволі просто зробити, і зазвичай такі кошти повертаються.
Все, що зроблено не через PayPal, шанси сильно нижчі. Тобто там це хіба що погрози, шантаж, ну, все, що ми вміємо, для того, щоб люди дотримувались вимог. Плюс, ну, не знаю, я думаю, всі це вже роблять, але хто не робить, ми завжди відправляємо умовний контракт, тобто умови розміщення лінки в інвойсі. Тобто там ми зазначаємо, що
Ну, в, в якому, в якому вигляді ви це робите? Це просто імейл і- чи як?
в PayPal це можна зробити до... Я не знаю, як це точно називається, але ти, коротше, відправляєш, коли платіж, ти це прям прописуєш в умовах інвойсу. Тобто це там плата за такі-то послуги, і ти її перелічуєш, що там на такому сайті розміщена така лінка, і там майстер не має права її видаляти на протязі такого-то часу.
Мгм. Якого?
А,
Якого саме часу?
ми завжди пишемо, типу, взагалі не можу видаляти, але ми всі розуміємо, що рано чи пізно це е, відбувається. Але в цілому, ну, от як мінімум рік в середньому лінки, лінки точно живуть.
Мгм.
Ем, а, ну, просто ті люди, які е, просто видаляють лінки, якщо вони захочуть її видалити, вони її видалять все рівно рано чи пізно. То ми просто далі чистимо ці бази сайтів на, на добросовісних веб-майстрів, яких можна далі визначити по, по ай пі-шці.
Ну, а дивись, чи можна, чи можна якось е, визначити оцих добросовісних веб-майстрів та надійні майданчики до того, як ти сплатив кошти? От, чи є якісь критерії?
Ем, ми прям таким не займаємось, так, щоб визначити до того. Якби я таким заморачувався, що б я зробив, я б, мабуть, пошукав ем, ці майданчики на біржах, і зазвичай на біржах є певний відсоток виживаємості лінок, грубо кажучи. Mm. Не всюди він є, це, мабуть, не так уже й просто, але от я б так, мабуть, це зробив. В цілому, як визначити до, ну, ще б я, мабуть, пішов би по архівам, пошукав проплачені статті і подивився, чи залишаються в них лінки, які, очевидно, були проплачені чи ні. Ну, тобто, якщо там просто висить стаття, а лінки нема ні на кого, очевидно, що її знесли.
Мгм.
Якщо з таких статей, умовно, більше, ніж одна, скоріш за все, на цьому сайті лінки видаляються. Ну і плюс стандартна практика, якщо ви не перевіряєте, наприклад, платні, платні урли, не перевіряєте на всілякі блокіровки в роботі, на наявність лінки в кеші, але кеш вже, вже закрили, раніше ми перевіряли обов'язково, щоб лінка була в кеші.
А, може, порадиш якийсь інструмент, який би це перевіряв автоматом, щоб не руками ходити?
Слухай, ну багато чекерів, які є. У нас є свій внутрішній, він це перевіряє. Ми користувалися лінк-чекером, ми користуємось, як і Віті Карпенка. Е, можна написати самостійний скрипт, це, в принципі, теж доволі просто робиться. Тобто вам потрібен е, звичайний парсер, який перевіряє, регуля... регулярці, sorry, буде витягувати вашу лінку. Це можна теж зробити парсером, наприклад, бо там є встроєний функціонал парсингу будь-чого, то він вам може парсити сторінку, далі ви через регулярку парсите свій U R L. Там по дорозі буде багато підводних каменів, тому що якщо, значить, буває таке, що вебсайт додає якісь параметри до вашої лінки, або вона може бути схована в якийсь клас, який може не відображатися, або парсер його може не спарсити. То там буде багато браку. Ну, але в цілому, якщо є готовий tool на ринку, то я б не геморроївся, брав би готовий у когось пакет
Ну, от я і цікавлюся, чи є готовий якийсь тул, щоб, знаєш, не заморочуватися, а всім його порекомендувати.
і з ним працював. Ну, Link Checker Pro Віті Карпенко дав, ми його юзаємо е, доволі часто. Плюс у нас є свій внутрішній.
Його, його буде достатньо для того, щоб там чекати лінки і, ну, не руками ходити.
Так, так, звісно.
Угу. Окей. Е, так, ще таке тоді питання. Чи, чи нормально аїшний контент для статей? Норм чи стрьом?
Та норм, звісно. Слухайте, кількість ейчного контенту зараз в інтернеті настільки велика, що я думаю, якщо ви будете писати його руками, то це буде підозріло для пошукових систем. Тому що,
А, там, де має бути аїшний контент, а ти взяв і руками написав, ти це маєш на увазі чи що?
да, да, ну це підозріло, ну якщо, умовно, всі, всі сайти в топі на аїшному контенті, а ви пишете його руками, ну якби це ж все рівно машина, вона по певним патернам е, визначає взагалі вас ранжувати чи ні. Очевидно, що його треба, ну, аїшний контент сто відсотків треба перевіряти, вичитувати і профрідити, тому що там дуже багато завжди галюцинацій і інфи.
Угу. Ну, дивися, чи можна знайти тоді якийсь баланс між оптимізацією контента, да, от такою там аїшною, і реальною привабливістю до, для людей? Тобто цей,
Дивлячись, які цілі. Як, якщо ви хочете ранжувати ці статті, це одне.
ну, це, ну, ну, ціль яка? Що людина заходить і вона має певний там дію зробити. Вона, в принципі, той контент може і почитати, і подивитися.
Угу. Угу.
Розумієш? А ці тонни, ці е, сосиски, ковбаси цих текстів, от, портянки, от, ну, розумієш, про що я. І тут як знайти цей баланс?
Угу.
От. Чи не шукати його просто?
Так, то давай визначимося.
От, чи його просто не шукати?
Що-що? Ну, якщо ти говориш про е, статті саме на твоєму сайті, правильно?
Так, так.
А, окей, бо я, я щось думав про статті, які ти купуєш для, для посилань.
Ну, це те, що посередковано можна і про них е, теж подумати. Тому що вони теж можуть щось конвертувати, насправді.
Ну, окей. Угу.
Ем, значить, поясню на прикладі. Дуже, дуже простий приклад. Коли ти генериш аїшкою е, статтю про щось, про що ти, в чому ти добре розбираєшся, наприклад, тут в чому ти класно розбираєшся, окрім сеошки, там якесь хобі чи щось таке.
Мгм.
Це до тебе питання.
Ну, я розбираюся, не знаю, що я розбираюся. В айкідо я розбираюся, наприклад.
О, от якщо ти згенериш аїшкою статтю про айкідо і сам її прочитаєш, ти одразу зрозумієш, в чому прикол аїшних, аїшного контенту. Тобто він тобі в цілому видає начебто інформацію правдиву і правильну, але диявол криється в деталях. Тобто в ньому будуть такі штуки, які ти просто знаєш, що фізично так бути не може.
Мгм.
І те саме стосується там контенту, який ти генериш під iGaming. От він тобі може згенерувати, наприклад, опис якогось слота. Але в ньому ти прочитав, наче класно, але він тобі напише, наприклад, що там, щоб отримати бонус, в тебе там мають співпасти дванадцять ем, цих однакових символів, дванадцять, наприклад, однакових символів. Але якщо ти грав в цей слот, то ти знаєш, що там всього дев'ять місць для цих символів.
Мгм.
Тобто їх фізично дванадцять бути не може.
Мгм.
І таких нюансів багато. І от саме ці штуки за аїшкою треба передивлятися і під, підчищати. Я думаю, що Google це може робити.
Це, це лише редактор, і- редактор або і знавець може це зробити.
Редактор.
Тобто такого дуже багато в, меди, в медичній темі, тому що там, коли дивишся те, що пише Аїшка, ну, стосовно з- здоров'я, там, там, ну, і якщо людина буде таке робити і так лікуватися, ну, це капець буде.
Само собою. Да, це страх. Да, да.
Ну.
Ну, це якби ем, великі мовні моделі, вони трошки от про інше. Да? Тобто вона не може тобі видати сто відсотків точну інформацію. Е, ну і так само, коли ти це годуєш в пошуковій системі, у пошуковій системі теж своя велика база фактів, вона їх співставляє, і ну, коли вона бачить, що ти пишеш про той же слот, що там дванадцять символів для бонусу, а їх фізично дев'ять, вона це якби теж розуміє. Ну, це приклад такий не дуже, мабуть, але в цілому, я думаю, ви зрозуміли.
Мгм.
Е, відповідно, от, от там і баланс.
Ну, е, дивись, повертаючись до лінків, ще таке питання. Е, як на твою думку, краще менше, але більш якісних лінків чи кількістю валити?
Слухай, ну ми от за останні роки все-таки перейшли до того, що менше – це краще, ем, бо ми не бачили результату від кількості.
Чому?
Тобто це доволі, доволі очевидно.
Угу.
Ну, коли ти прям валюєш кількісно, і ти не бачиш, що воно росте, очевидно, що кількість не працює. Потім ти починаєш робити менше, і воно, ну, або результат той самий, або краще, ну, очевидно, що, мабуть, воно працює краще. Глобально в мене думка така, що Ну, по-перше, я це казав десь на виступі, не пам'ятаю, де ще більше, мабуть, року назад, що моя теорія, як пошуковик буде боротися з аїшним контентом. Він або буде ввалювати більше грошей в аналіз текстів, на що я не ставив ставку, або друге, це те, що він валить більше ресурсів в розрахунок ваги лінка, лінка. Тобто він підвищить фактор лінків. І, по суті, мені здається, вони ввалили в лінки. Тобто вони зараз краще аналізують не контент, а саме посилання. Тому що проаналізувати весь цей генерований контент, це потрібно витратити просто мільярдні бюджети.
А, е, мгм.
Лінків менше, аналізувати легше.
Моя думка така, що е, а Google не потрібно його, ну, весь аналізувати. Він просто буде по-іншому дивитися. Ну, нащо мені цей весь контент аналізувати?
Ну да.
Я точно знаю, які сайти не використовують A I або використовують дуже мало.
Угу.
Їх ми будемо сканувати е, і ранжувати нормально. Є друга категорія сайтів, які с- під сумнівом. От, і тоді ми будемо індексувати лише ті сторінки, на які є посилання, наприклад, або є якийсь траст, там, авторитет і E A T.
Да.
От, і є всі інші, які мають довести, що вони, що вони, що вони варті того, щоб індексувати.
Що вони, да, варті. Та, да, погоджуюсь.
Все, вони навіть не будуть обробляти всі всі кучі, ну, тобто вони підуть простіше, вони просто е, будуть, е, знаєш, як буде, як в Search Console мені це подобається, е, crawled, not indexed. Все. Ну і там може бути тисячі сторінок. Ну, вона прокраулена, але вона не в індексі, все, вона не ранжується. А ти е, іди і доведи, що вона нормальна. Все.
Да, да, все вірно. Ну, відповідно, вага посилань, вона пропорційно збільшується. І менше хороших посилань будуть працювати краще, ніж більше будь-яких.
Е, Давай під завершення м, пару фішок від е, Євгена Бондаря про якийсь контент і е, лінки. От, е, щоб ми запам'ятали кінець цієї конференції, щоб у нас було пару фішок, які ми можемо одразу піти е, і зробити. От такі практичні.
Угу. Ну, от про лінки у мене одразу крутиться в голові. Мені здається, що люди, які займаються сео, наразі не розуміють, наскільки великий світ продажі лінок. Тобто кількість сайтів, які зараз продають лінки, вона за останні роки виросла в такій геометричній прогресії, що мені прям, прям стрьомно. І якщо, коли ви робили от річ там п'ять років назад і зараз, то От, скажімо так, п'ять років назад реально більша частина, скажімо так, хороших нормальних сайтів продавали лінки, але поруч із тим у них був нормальний контент, за який Google їх міг нормально ранжувати. Зараз е, ця частина сайтів не те, що зменшилась, мені здається, що їх майже нема. Тобто всі лінки, я впевнений, що десь дев'яносто п'ять відсотків лінків на сайтах, які ви купуєте через Outreach, вони продаються на сайтах, які побудовані для того, щоб продавати вам посилання. Е, тримайте це в голові, коли будете витрачати гроші на Outreach. Це перше. Друге, подумайте, е, що буде робити пошукова система у такому випадку з такими лінками. Чи буде вона їх враховувати в ранжуванні? Е, це друге. Третє, е, особисто питав у Джона Мюллера е, стосовно таких штук. Він мені сказав, що вони, коли десь знаходять бази сайтів, типу в Excel-ках, оці індуські, вони їх відправляють в спам-тіму свою. І, скоріш за все, що з цим стається, що ці всі сайти, вони просто фільтруються по, ну, по якомусь, по якійсь ознаці, і найкраще, що ви можете від них очікувати, це те, що лінка з такого сайту просто не буде передавати вагу ніяку. Ну і я впевнений, що всі, ну не всі, але більша частина тих сайтів, які продають лінки, вони просто не працюють. Тобто ви просто зливаєте свій бюджет в нікуди. Ем, це про лінки. Про контент. Ну, мабуть, найосновне я вже сказав е, стосовно того, як, як потрібно з ним працювати. Тобто АІшка реально це будь-яка, це дуже потужний тул для того, щоб генерити контент на будь-які тематики у великих обсягах. Ем, але ви маєте реально зважати на, ну, по суті, на е, редагування галюцинацій і на факт-чекінг. Тобто, хто краще справиться от з цими двома проблемами, той зможе генерити більше, більше, більш якісного контенту, який пошукові системи будуть краще ранжувати. Мабуть, так. Ну і біль, ну, доволі багато тем, насправді, АІшка пише краще, ніж людина. Це прям факт. І вона може краще сформулювати думки.
Ну, це факт.
Так. Тобто,
Особливо, якщо людина джуніор якийсь.
да, да. І цим треба, треба користуватися.
Чи вірно я почув, що е, Outreach е, найкраще посилання для тебе? Ну, тому що ти кажеш що про, про біржі, про бази там і так далі. А Outreach – те, що знайдено власноруч, там, де не можуть інші проставити лінку, що це, мабуть, найкраще. Чи, чи я не так зрозумів?
Ну, дивись, не зовсім. Тобто кожен називає аутрічом різні штуки. Для мене аутріч – це коли ти зв'язався з сайтом і домовився про простановку лінки за гроші чи не за гроші. Зазвичай це, звісно, за гроші. Тобто або ти ставиш лінку десь на морді, або ти вставляєш її в якусь готову статтю, або розміщаєш те, що ми раніше назвали і зараз називаємо гестпостом, гостьовим постом.
Е, я вважаю, що більша частина цих сайтів от, в кращому випадку просто не передають вам вагу посилань. Як це зрозуміти? Доволі просто. Ви дивитесь на кількість е, продажних сторінок на цьому сайті, співвідносить, робите співвідношення продажних постів до контенту, який, скоріш за все, не продажний. І вже по цьому ви можете зрозуміти, наскільки і велика вірогідність того, що цей сайт не передає вагу, тому що на ньому просто весь контент продажний. Алгоритмічно це визначити доволі просто. Ну, тобто, це не треба прям писати якісь складні алгоритми. Я думаю, що Гугля це давно зробила. І ці сайти просто не працюють.
Ну от, а вебмастер, дивися, як сеошнику, е, наприклад, визначити, чи вважаєш ти от таким показовим, наприклад, outlinks і inlinks на домейн, от таким показником, скільки на домен приходить лінків і скільки там виходить, наприклад?
Ну, ні, я туди взагалі ніколи не дивився, бо, ну, цим дуже, коротше, треба, по-перше, дивитись взагалі на структуру цих лінок, по-перше. По-друге, цим дуже просто маніпулювати. І, по-третє, дуже залежить від е, типу сайту. Якщо це новин, да.
Ну, від типу, так.
Якщо це новинний сайт, на ньому буде дуже багато вихідних лінків.
Да, так є.
Е, скоріш за все, буде і багато вхідних. Е, ну, тому,
Вихідних набагато більше.
да, да. Ну, просто побудувати якусь модель, основану на цьому, це буде дуже, дуже неточно.
Ну, тобто, в- все ж таки майданчики дивимося умовно вручну і модель не будуємо, тому що, ну, я багато бачив ем, ситуацій, коли люди намагаються вибудувати модель такого типу автоматичного підрахунку якогось там трасту, чи купувати, не купувати. Знаєш, навіть для себе всередині, там умовно, там формула там outlinks, inlinks, там щось мінус-плюс, там умножити на D R, там е, вік домену там по хуїзу, там тощо.
Мгм. Мгм.
Ну, займатися таким чи ні?
Я таким займався, може, вісім років назад, потім забив, тому що воно все, все рівно неточне.
Мгм. Я зрозумів.
Ну, тобто, це нереально побудувати, побудувати таку модель, бо завжди будуть виключення, і коли ти потім дивишся на результати саме руками, дуже багато хороших сайтів підпадають, підпадають під погані критерії. І коли задивишся руками на нього, ти розумієш, що сайт хороший, да, його треба брати, але в моделі він там десь попав на погані критерії.
Мгм. Зрозуміло. Е, Дуже дякую, що приділив е, час е, аудиторії, конференції. Е, Дуже приємна була бесіда, побазікати про сіошку, е, сказати, що вона ще не померла, ще жива.
Да.
От.
Дякую за запрошення.